Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. Сьогодні ми знаходимося в грі, яка називається Apocalypse War Tycoon. Сьогодні ми будемо робити якийсь тайкон, який буде захищати нас від апокаліпсису. Якщо я, звичайно, правильно зрозумів суть цієї гри, але не знаю, якщо навіть неправильно, зараз з вами будемо по ходу розбиратися. Відразу тикаємо сюди на якусь першу штуку, яку нам указує наша стрілочка. У нас з'являється якийсь, я не знаю, це можливо якийсь воркер, який працює так і заробляє для нас по 10 доларів кожну секунду, якщо я правильно зрозумів. Так, давайте подивимося, скільки він вже заробив. О, так, 120, ага. І тут написано, скільки я отримую. Я отримую, знову ж таки, по 10 доларів кожну секунду. Це прикольно, окей, так, купимо стіни. Не знаю, на що мені зараз стіни, я хочу більше грошей. Хочу більше грошей, аби купити більше стін в майбутньому. Окей. Так, і давайте за 100. Все, тепер у нас сумарно, скільки ми отримаємо? Ми отримаємо 10, 20, 35. 35 доларів в секунду ми вже отримуємо. І це, друзі, вам скажу, уже досить непоганий результат. Так, і пішли, пішли, пішли. Зараз купимо іще одного такого воркера. Я не знаю, буду їх воркерами називати. Тому що я не знаю, працівники. Добре, можливо, нехай працівники вже будуть. Так, і у мене вже є досить багато грошей, тому давайте купимо таким чином стіни, купимо ось таким чином вікна і забираємо оці грошики. Так, і все. Ага, і можна купити якусь зброю. Так, це що таке? У мене є пістолет. У мене є пістолет, друзі. Тепер, якщо на мене буде хтось нападати, я зможу відбиватися. До речі, друзі, я вам повинен зробити невеличке оголошення. У мене з'явився телеграм-канал. Якщо ви захочете, то можете туди переходити за посиланням в описі, або я зараз десь на екрані вставлю сюди QR-код, як це там працює, я вже трішечки не пам'ятаю, але суть у тому, що телеграм-канал є, я про це у вас запитував вже, і ви сказали, що так, це потрібно. Там у нас будуть анонси нових відео, ви зможете поспілкуватися зі мною, просто з вами будемо щось обговорювати, коротше, там буде досить цікаво. Ну, а зараз давайте продовжимо вже у нас будувати наш тайкон, тому що вже подивіться, просто пройшло скільки, 2 хвилини відео, вже подивіться, як це все виглядає, це що таке? Так, до мене прийшли зомбі, я зрозумів, так, давайте відбиваємося від них потихесеньку. Скільки за них по 300 дають, так це вигідно, слухайте, так це вигідно з зомбаками воювати, за них скільки грошей то дають, йо-майо. Але добре, зараз давайте, що у нас тут є? У нас тут є армор. Ага, у мене буде окей, отакий бронежилет, окей, і ще зброя, не знаю, на що мені... Ні-ні-ні-ні, дайте мені пістолет, мені більше подобається пістолет, ніж цей ніж. О, тут іще якийсь цей пістолет краще за той, що у мене був. Оце я вже розумію. Так, а що тут на вулиці? Що тут на вулиці? Тут є дорога. І на що мені взагалі ця дорога? Я не знаю. Так, а можна якось вимкнути ці стрілочки? Скажіть мені хтось.
Пу-пу-пу, здається, все ж таки не можна, так? О, ніфіга собі, я прикольно, я вмію так робити. Але суть не в цьому, суть в тому, що всі ці стрілочки, я, здається, ніяк повимикати не можу. Так, це у нас що таке? Це, ага, арсенал якийсь, окей, так. І, здається, все. Я тут все, що міг, купив. Тоді йдемо на вулицю. Окей. Отак, тихо, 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 тихо. Відбиваємося, відбиваємося від зомбаків. Отримайте на, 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 все. Вибили їх ось таким чином. Мені подобається, окей, тільки щось я їх дуже мало. Я хочу, аби їх було трішечки більше, і за них давали трішечки більше грошей. Угу, так. Продовжуємо будувати якісь, я не знаю, що це взагалі таке? А, це захисні споруди, все, я зрозумів. Ми з них зараз зробимо такий величезний-величезний аванпост. Окей, так. І сюди. Ти хто? Ти хто, ти хто, ти хто? Не знаю, це є, ну, на ньому написано, що це якісь захисники, але як вони будуть мене захищати, я доки що не зовсім розумію, якісь солдати. Що ви будете? А, вони все, я зрозумів, вони будуть просто бігати і воювати зомбі. Ну, слухайте, прикольно, прикольна темка, мені сподобалося, як це також прикольно зроблено, пішли. Тепер у мене є ще плюс один такий пасивний спосіб заробляти, тому що вони самі будуть там битися, а я просто буду отримувати за це грошики. Так, а тут у нас що, до речі, таке? Так. Не знаю. Я натиснув, але... А, окей. Так, це що таке? За 1000 я можу купити щось. Купити? Та ну йо-моє, як це працює, я не розумію. А, в чому написано 1000? У мене є 1000 монет, що я можу зробити? А, в мене стало 2 удачі. Я не знаю, коротше, не знаю, що це таке. Зараз будемо по ходу розбиратися. Мені здається, що пізніше нам все ж таки пояснять, що це таке і як це працює. Тому це зараз не найголовніше. Так, продовжуємо просто будувати, куди нас тут водять стрілочки, там ми і будуємо. Так, ось таким чином, ось таким чином. Далі світло сюди проводимо і опа, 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 а, блін. Я вже думав, все, о, все, можна нових воркерів купляти, це мені вже подобається, так? І йдемо, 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 йдемо сюди, окей, забираємо грошки. Просто подивіться, 130 секунд, 130 секунд, все, друзі, я багатий, я багатий. Окей, так, о, оце я вже розумію. Подивіться, яка в мене тепер є крутецька зброя. Окей, так, і ні, ну бита мені не потрібна. От скажіть мені, будь ласка, на що мені бита, коли в мене є автомат? Ну от на що просто, як це працює? Так, отримаємо, опа. Опа, так, а ну-ка, зачекайте, тут у нас що? 5, о, так, 5 дамагу в секунду він дає, а цей скільки дає? Цей дає... А, ну слухайте, це о.
Прикольно, я можу ось таким чином один раз стрільнути, і мені потрібно перезаряджатися дуже довго, але там досить великий урон. Все, я зрозумів, як це працює. Прикольно, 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 мені подобається, будемо її також використовувати обов'язково, 100%. І тут ще якась штука. Так, це також замість снайперки у нас. Ага, це дробовик. Ну ні, я хочу краще снайперку, вона мені подобається більше. Окей, і armor за 2000 я не можу зараз взяти, мені потрібно просто трішечки ще грошей забрати. Опа. О, добре, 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 мені подобається. Тепер, якщо що, я зможу просто тут від зомбаків сховатися, і ніхто мені нічого не зробить. Це також прикольна темка. Окей, так, і давайте цю штуку також візьмемо, плюс 50 хп вона нам дає. Окей, забираємо знову ж таки ці грошики і йдемо будувати ще щось. Але, знаєте що, друзі, не розумію, чому так мало зомбі. Я хочу, аби було більше зомбі, якби я міг з ними ще активніше битися, тому що, ну, зараз вони, звичайно, є, але, ну, чесно, вони там приходять скільки по два раз на 30 секунд, і за них ніфіга грошей не дають. Я хочу так, щоб мені прям насипали цих грошей за цих зомбаків, і було б прикольненько. Так, прибігаємо знову ж таки сюди і біжимо тепер, ага, будувати стіни. 2000 за стіни, ніфіга собі тут ціни піднялися, звичайно, я розумію, звичайно, що в мене, якби, ну, мої доходи, вони ростуть, але ціни такі собі, не дуже мені не подобаються, вони великі. Давайте подивимося, як у нас тут обстановка зараз. Ага. Так, я зрозумів, одного з моїх нубів завалили, і він зараз у нас знову тут з'являється. Так, о, ні, нічого тут немає, окей. Так. О, подивіться, до речі, їх вже по 3 йде, оце прикольно. Так, давайте я також з ними повоюю трішечки, а то чого вони тут без мене воюють і воюють? Я також хочу, буду захищати свою домівку. Окей. Так, і йдемо тепер сюди, 2500, 2500, 2500, потрібно зробити апгрейд за 2500. Обана, все добре, окей. Далі знову ж таки збираємо грошики, коли мені вже дадуть зробити більше працівників, я хочу більше грошей. Мені не подобається, що мені потрібно кожного разу просто бігати за новими грошима. Це неприємно, це максимально неприємно. Я хочу, аби в мене їх було більше, або, не знаю, дайте мені більше зомбі, щоб я міг просто... О, ніфіга собі. Щоб я мог просто зомбі тут валити, і все було в мене нормально. Таке мені б більше подобалося. Цікаво. О, дивіться, що я можу робити. Так, все, чекаємо, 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 чекаємо. Зараз, коли будуть зомбі, я буду стріляти просто як настоящий снайпер. Так, давайте, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ну, зомбі, давайте, ви де, ви де, ви де. Я вже готовий вас валити. Я вже готовий їх завалити на 100%. Ну, о, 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 я їх бачу. На. Та так нечесно, чому вона 10 років летить, йо-моє. Не. Та ну все, вона... О, я попав, <laughs> з третього разу я попав, але, якщо чесно, якось не дуже воно зручно летить, і, якщо чесно, мені здається, що набагато легше просто використовувати мою звичайну гвинтівку і все, і не паритися. Але окей, це зараз не найголовніше, зараз найголовніше це продовжувати робити апгрейди. Так, що це, до речі, таке?
О, я можу. О, я можу волны призивати. Прикольно. Оце мені вже подобається, так. Чи не можу? Не знаю, зараз подивимося, зараз подивимося. Волна 1 із 10. Окей. 1 із 10. Добре. Так, зараз буде 2 із 10. Все, я зрозумів. Прикольно, прикольно, прикольно. Мені подобається ця тема. Та ну йо-моє, я ж попав. Ну ні, воно, здається, взагалі не попадає, якщо чесно. Добре. Просто взагалі легше просто використати таким чином звичайний автомат і все. І не паритися зайвий раз. О, попало, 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 подивіться. О, воно ще раз попало. Потрібно просто трішечки приловчитися, як саме правильно це робити, і буде прикольно. Так, а ну-ка, ось сюди. Та ну йома, я трішечки, трішечки. Куди ти повернув? Так нечесно. Зомбі якісь розумні стали. Так, а ну-ка, на. О, все добре. Окей, перезаряджаємося. Там зараз іще будуть іти. Так, їх все більше і більше, ще більше мені подобається. Скільки з них можна заробляти, це прикольно. На, просто 650 за зомбака мені дають. Ну, оце цих по 300, звичайно, за цих не так прикольно. А, так, це у нас, до речі, що я можу їх якось? Ні, я не можу їх ніяк апгрейдити. Так, а ну пішли, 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 давайте звичайну зброю використовуємо. На, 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 так. Виносимо їх, і тут їх також. Ой-ой-ой-ой-ой, так, там мені нубіка завалили, це не дуже добре, це не дуже добре, точніше, це дуже недобре. Так, вони будуть зараз 10 років ще з'являтися по новій, так, тому давайте потихесеньку снайперкою ось таким чином ми їх виносимо. Так, давай, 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 давай. І останнього на. Все, винесли їх ось таким чином. Розібралися, розібралися. Так, і там іще йдуть. Давай, ось таким чином. На. І ні, промазав, так нечесно. На, тут тепер попав, так. Подивіться просто, який у них урон став. Вони моїх нубіків виносять просто з декількох ударів. Так нечесно. Раніше нубіки були такі прям дуже-дуже живучі. До речі, якщо я вийду, що буде? Здається, нічого особливого, якщо чесно, не сталося, але не знаю. Не знаю, на всяк випадок поки що не буду виходити, тому що фіг його знає, що там мене буде чекати. І, до речі, в нас уже дев'ята волна, дев'ята хвиля, тобто залишилося ще трішки, зараз буде 10-та. Так, все, зараз 10-та, давайте концентруємося на, так, мінус один, давай, мінус, ні-ні-ні, так, добре, добре, оба, на, так, мінус другий, окей, по 1000 за них дають, і мінус, так, я його завалив, так, я його завалив. Ні, а чому написали? Чому написали, що провалилася защита? Так, чому? Тому що він зайшов сюди? Серйозно, його не можна було сюди пустити? Чому мені цього ніхто не пояснив? Ну, йо-майо, це так нечесно, так нечесно. Ех, добре, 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 давайте зараз підемо, продовжимо тут робити наші апгрейди, і потім ми запустимо ще одну таку штуку, і там уже подивимося. Там уже подивимося, так, 200 тисяч потрібно, аби купити мені машину. Прикольно, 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 але в мене зараз є лише 30 тисяч, це навіть Це навіть не 1/4. А так, там нові зомбаки йдуть. У нас оцю штуку купляємо, далі ворота купляємо, прикольно. Так, давайте відкриваємо цю штуку. І що я можу далі купити? А я можу ще купити собі захисників. Окей, так, один rebirth потрібен, у мене немає ребітків, так, я так не вмію. Окей, і... А я не можу тут нікого іншого обрати. Де мені обрати? Якщо я правильно розумію, ця лабораторія повинна якось працювати все ж таки саме з цими солдатами, чи ні? Не знаю. Не знаю, якщо чесно, як це саме, друзі, працює. Якщо хтось із вас розуміє, як це працює, будь ласка, поясніть мені в коментарях, тому що у мене зараз ідей не дуже багато. А так, о, другий поверх. На другому поверсі, можливо, в мене буде спосіб ще більше грошиків собі організувати. А, так, балкон, окей, стіни, окей, ще стіни, ще стіни. А, так, окей, вікна, ще трішечки стін. Опа, зброя. Опа-на. Опа-на, друзі, у мене є зброя. Оце я вже розумію. Так, якісь двері. Угу. І більше у мене закінчилися гроші. Угу. Неприємненько, неприємненько, неприємненько. Йдемо забирати. І на другому поверсі я хочу просто, щоб мені дали ще зробити працівників, які будуть заробляти для мене гроші. Це мені зараз здається найважливіше. Якщо в мене вийде зробити тут працівників, то я зможу піти і ще... О, ось я можу їх зробити. А далі можна буде запустити нову хвилю і піти ще трішечки спробувати повоювати з цими зомбаками. Мені здається, у мене є зараз ці шанси їх просто порозвалювати. Ну, я мав проходити цю 10-ту хвилю. Я мав її 100% просто проходити, але щось пішло не так. Мені не пояснили, що не можна їх допускати до тієї лінії. Якщо б я знав, я просто від нього бігав там по всій мапі і все, і нічого б він мені не зробив. А так нечесно. Ну добре, тепер ми знаємо. Тепер ми знаємо, просто методом тику ми з вами, <laughs> друзі, розібралися. Так, по 20 вони дають. А давайте ще разочок, ще одного просто працівника ми тут купимо і все. І далі можна буде піти. О, до речі, там зомбі йдуть? А, ні, все, не йдуть. Окей, зараз ще одного працівника ми тут з вами купимо, і далі можна буде вже піти знову ж таки розбиратися з зомбаками. Так, стрибаємо ось сюди. Біжимо, біжимо, біжимо. Давай, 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 давай. О, все. А так, 5 тисяч, 5 тисяч він у нас тут коштує. Окей, сюди ми його взяли. Так, наступний 7 тисяч, ну цього я вже чекати не буду. Так, давайте запускаємо хвилю, батл. І поїхали, поїхали, поїхали. У мене вже є нова зброя, зараз я буду з ними розбиратися. До речі, у мене вже більше нубиків, вони будуть за мене тут вже битися просто, як скала, не знаю, як гора будуть за мене тут стояти, і вже прикольніше це все діло виглядає. Давайте його також розносимо, його не розносимо, вони там самі рознесуться, їх рознесуть просто моя армія нубіків. Так, оцього ми розносимо, оцього ми розносимо, і цього давайте добиваємо зі звичайної гвинтівки. Окей, так, перезаряджаємо нашу снайперку. Окей, і поїхали стріляти далі. О, там інший гравець прийшов, прикольно. Він моїх зомбі забирає, мені за них повинні платити, йди звідси, це мої зомбі. Так, на, отримуй. Так, Так, не треба, будь ласка, не чіпай до мене. Знаю я таких гравців, які приходять, блін, і заважають, не зрозуміло на що. Не чіпай до мене. Я мирний, друже, я мирний. Будь ласка, не потрібно мені заважати. Я просто тут стою, відбиваюся від зомбаків. Ти йди по своїх справах. Чи він прийшов мені допомагати? Тому що зараз, мені здається, він мені просто прийшов і трішечки допоміг. Добре, якщо він прийшов мені просто допомагати, то щиро йому дякую, друзі, якщо він не хотів мені заважати. Так, і він, здається, ушов. Ну і добре. Добре, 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 він мені ніяк не заважав, лише трішечки допоміг, тому на цьому це було досить добре. За це йому, звичайно ж, друзі, дуже дякуємо. Дуже дякуємо. І, до речі, в нас уже восьма хвиля. Тим часом якось вони дуже швидко, якщо чесно, в нас пройшли. Окей, дев'ята хвиля, так, опана. І куди, куди, куди перельот? Так, на, просто 850 за зомбака, на, просто 300 за зомбака. Ну, 300 це вже таке собі, це не так прикольно, це не так прикольно, так. І остання хвиля, давайте, поїхали, поїхали, остання хвиля, на, так. І, ну куди? Це повинен був бути влучний вистріл. Так, на, опа, опа, так, і останній, останній, останній. Та ну йомає, я промазав. І на, все, просто підійшов до нього і попав. Так, мені дали 1000, окей, мені дали 1000 і мені щось відкрилося ще, якщо я правильно зрозумів, але це зараз не так важливо. Йдемо, забираємо просто всі грошики, які нам тут давали. Підіймаємося на другий поверх. Так, давай, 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 давай. Що у нас тут є? Просто подивіться, скільки в нас тут апгрейдів. І ми зараз всі з вами можемо взяти, тому що грошиків в мене досить багато. Скільки вони дають? Плюс 25. Просто подивіться, нова кімната воркерів, які зараз мені будуть гроші. То куди я впав? Я не хотів сюди падати. Це не по плану, це не по плану, друзі. Підіймаємося скоріше. Там у нас ще є апгрейди, які я можу брати. Так. Окей. Так, це у нас що таке? Купляємо, не знаю, що це таке, але купляємо. Гроші все одно є. Тому давайте так, тут у нас є. Я купив якусь тумбочку, і мені не вистачило на нормальну зброю. Це що таке? Так нечесно. Так нечесно. А ну-ка, а ну-ка, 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 зараз назбираємо нормальну зброю. Так, по зомбакам немає. Немає там зомбаків, по яким я міг би постріляти, тому давайте підіймемося нагору. Так. Да блін, а чому тут немає ніякого ліфту? Чому кожного разу, коли я хочу зібрати гроші, я маю спускатися на перший поверх? Що це таке? О, ніфіга собі, друзі, ніфіга собі. Так, а скільки в нього урону? Скільки в нього урону? У нього 70 дамагу всього. Якось це дуже дивно працює. А ну-ка, давайте. Краш-тест, краш-тест, давайте. Обана. Ну. Ну, чесно, якщо чесно, очікував чогось трішечки більш масштабного, не знаю, таке собі. Ну, добре, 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 це все одно не критично, все одно прикольно. Прикольно, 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 спробуємо його обов'язково далі коли-небудь використати. Так, тут, о, ніфіга собі.
Нормальна, нормальна тема, але ні, я, пожалуй, залишу собі цю штуку. Вона виглядає все ж таки трішечки прикольніше. Так, і armor ми візьмемо. Ну добре, друзі, на цьому будемо завершувати. Насправді дуже цікава гра. Мені подобається оце поєднання тайкону і якогось, я не знаю, Tower Defense. Це виглядає дуже-дуже прикольно. Мені прям сьогодні ця гра сподобалася. Нагадую вам, друзі, про телеграм-канал, посилання в описі. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, тому що саме ваша активність дуже сильно мотивує мене робити нові відео. І всім, друзі, до нових зустрічей.